<laughs> Норка, як ти гарно виглядаєш. Ану, подивись на мене, які у тебе очі, ану, подивись. Не заважай мені приймати душ. <laughs> Нора, ну подивись, Нора, де мама? Нора. Ой, які очі, перлинки мої, да? Діамантики мої, <laughs> ой, вушка намочила. Ой! Зараз мама мене буде готувати до Нового року, щоб дубка була чистесенька, вушки чистесенькі, да? Як завжди. Ось наш шампунчик, до речі. <laughs> Норка купається, <laughs> облизується. Не дуже вона хотіла йти. Зараз відкисне хутро трошки. Да, сьогодні навіть не захотіла піти на вулицю гулять, Норка. <laughs> Ось, взяла цю штуку, масажер. <laughs> Буду робити масаж. Да, приємне з корисним. Не захотіла вона сьогодні піти на вулицю, бо сьогодні такий, знаєте, у нас прохолодний день, сиро дуже і прохолодна, туман такий якийсь, ну, дуже погода, да, сприяє прогулянці. Да, Норка, да, вузьки зараз помиємо, буде все чистесенько. Зараз ще я тобі животика, да, зроблю. Все буде класно, суперово. От вона, якщо з цією штукою, ще вона так собі, а якщо без неї, вона не дуже хоче йти купатися. Ну, Норка, покажи собі мордочку. Ось Норка. Ото, якщо влітку її покличу на вулицю, це перший ряд, перше місце буде. Нора, на вулиці йти гуляти, а взимку вона робить вигляд, що вона не Нора. Не клич мене, мама, гулять на вулиці, не клич. І чого ти мене знімаєш в такому неприглядному стані, да? <laughs> Коротше, ми сьогодні поїхали, отримали подаруночки. Може, вам покажу, зніму і покажу вам, які подаруночки отримала. Но Норка з нами не поїхала, тому що їй не дуже до вподоби ця погода. Да? Мряка, сирість, туман. Коротше, мені теж така погода не дуже подобається. Да? Ну що, живемо тут на болотах, <laughs> на Луцьких, да, Норка? <laughs> Да, туманний Альбіон. Як эти, <laughs> як Гаррі Поттер в Англії. <laughs> Да. Кажи, да. Зараз прийшла пора передивлятися Гаррі Поттера. Все, давайте до наступного кадру, що-небудь вам ще знімемо.